Усім привіт! <clears throat> І настав час поговорити про масиви. І масив це спеціальна змінна, яка може містити більше одного значення. <clears throat> Тобто, якщо наші е, змінні могли, мали, е, могли мати значення лише одне, то масив дозволяє зберігати декілька значень. Тобто декілька в тому сенсі, що їх може бути один, два, три, п'ять, десять мільйонів так, і так далі. Тому зараз ми з вами спробуємо подивитися на наші масиви. І зверніть увагу на наступне, що <clears throat> у нас є а, наш скриптик, в котрому ми через ключове слово const, котре ми вже розбирали, створюємо масив cars, в котрому є три елементи: Saab, Volvo, B M W, і потім ми спробуємо вивести наш масив. І ось ми вивели е, наш масив. Тобто в нашому масиві є три значення, їх може бути більше, і фактично масиви дозволяють зберігати більше одного значення. Але на самом <clears throat> взагалі з масивами буде набагато більше роботи. А навіщо ж їх використовувати? Якщо у вас є список елементів, наприклад, список назв автомобілів, там, список якихось товарів, там, підручників або будь-що, а, тобто зберігання автомобілів окремими змінними може е, виглядати ось таким чином. Тобто, наприклад, у нас може бути три змінних е, текстових з якимись значеннями, їх може бути десять, їх може бути більше. Можна так оформити. Однак, а що якщо ви хочете е, пройтися по машинах і знайти конкретно? Якщо у вас не три машини, якраз, а триста, <clears throat> якраз за це і будуть і відповідати за ці рішення наші масиви. І масив може містити багато значень під одним іменем. І ви можете отримати доступ до значень, посилаючись на індекси або номери. Що стосується створення масиву та його фактичного синтаксису. Тобто використання літералу масиву це найпростіший спосіб створити масив. І синтаксис простий. Пишемо ключове слово const, ім'я масиву, і в квадратних дужках перераховуємо елементи масиву. І загальноприйнятою практикою є оголошення масивів з ключовим словом const. <clears throat> Далі. Ось у нас буде ще приклад, котрий ми вже з вами розбирали. І пробіли та розриви рядків не є важливим, тобто оголошення може займати декілька рядків. Ну, наприклад, <clears throat> давайте подивимося на е, ось цей приклад. Чим він у нас буде відрізнятися?
Відрізняється він тим, що в нашому масиві усі його елементи за індексами перераховані кожен раз з нового рядка. Але це абсолютно не вплине на результат, і результат буде відображатися у браузері абсолютно аналогічно, як це було в попередньому випадку, коли вони були записані усі в один рядок. <clears throat> І ми також можемо створити масив, а потім вказати його елементи. Дивіться, в чому буде відмінність в даному випадку. <clears throat> Ось у нас є оголошений масив, де присутні квадратні дужки, а потім <clears throat> ми викликаємо той самий масив і звертаємось до його нульового індексу, передаємо значення Saab. До першого індексу Volvo, до другого індексу передаємо B M W, і потім виводимо увесь наш масив. Абсолютно той самий результат у браузері. І використання ключового слова new. Наступний приклад також створює масив і присвоює йому значення. Ось ми візьмемо, <clears throat> наприклад, ось цей. І е, зверніть увагу, ми створюємо так само через const на е, наш фактично якийсь е, масив і через ключове слово new, але звертаючись саме до array, array <clears throat> перекладається з англійської як масив. Ми в квадратних дужках перераховуємо всі його значення. Запускаємо. Ось. Жодних проблем <clears throat> у нас не виникає, і е, відображення у браузері буде таким самим. У двох наведених вище прикладах робиться у нас буде а одне і те саме, і немає необхідності використовувати new array, але для простоти читабельності та швидкості виконання використовувати краще метод літералу масиву. Доступ до елементу масиву. <clears throat> Доступ до елементу масива здійснюється за його індексом. Тобто, давайте ми зараз на це поглянемо. У нас є той самий масив з трьох машин, і ми будемо з вами виводити до нашого тегу P ем, весь масив, весь масив. Тобто ми пишемо ім'я масиву, але в попередніх випадках, коли ми писали е, ім'я масиву і не застосовували квадратні дужки, у нас виводилися усі значення. В даному випадку ми зазначаємо в квадратних дужках конкретний індекс. І ми вказали нульовий індекс. Індексація в масивах починається з нуля. І саме тому ось тут ми виведемо до нашого браузера слово Saab. <clears throat> Якщо ми змінимо значення індексу, наприклад, з нуля на одиницю, Якщо ми його це змінимо, так, одну секундочку, закрию Telegram. А, і ось тут ми закриємо а, квадратну дужку. Запускаємо, і ми отримали якраз перший індекс або другий елемент. Тому треба це собі запам'ятати і а, зрозуміти. І невеличке <clears throat> зауваження. Ще раз нагадаю, індекси масивів починаються з нуля. нуль – це перший елемент, перший індекс – це другий елемент. А далі, а, зміна елементу масиву. Тобто, <clears throat> а, цей оператор змінює значення першого елемента масиву cars. Дивіться, у нас присутні ось тут cars нульовий індекс дорівнює Opel. А, фактично, з точки зору коду, що у нас буде змінено і як це повпливає на нашу роботу програми. А, у нас створено масив, де нульовий індекс буде Saab. Потім ми звертаємося до масиву, кажемо, що будемо звертатися до нульового індексу і будемо записувати нове слово. Тобто у нас а, значення елементу масиву перезапишеться, і був Saab, а стане Volvo. Ось, був Saab, а стане Opel. Ось ми отримали наші значення. <clears throat> Далі. Перетворення масиву в рядок. Метод toString повертає масив у рядок значень масиву через кому. І ось тут теж все доволі таки просто. Тобто ми перетворимо наш масив на рядок, і це доволі таки буде зручно. Зверніть увагу, у нас створено саме масив, наголошую на цьому увагу, і до цього масиву ми викликали метод toString. Метод toString. І він у нас буде виводити тепер ті самі значення, але це вже буде не масив з конкретними індексами, а саме рядок. <clears throat> Доступ до повного масиву. За допомогою е, нашого JavaScript можна отримати доступ до повного масиву, посилаючись на ім'я масиву. Ми це вже з вами робили, коли е, запускали наш перший приклад. Тобто, якщо ми звернемося до а, самого масиву, ми отримаємо всі його значення. А, масиви – це об'єкти. І масиви – це особливий тип об'єктів, і оператор typeof в JavaScript повертає об'єкт для масивів. Але масив в JavaScript краще описувати саме як масив. І масиви використовують а, числа для доступу до своїх елементів. І у цьому прикладі person за нульовим індексом поверне у нас з вами John. Е, дивіться, <clears throat> Запустимо цей приклад. І у нас є масив у John Doe сорок шість. І ось тут ми якраз і будемо повертати його о, значення за нульовим індексом. Ось John. <clears throat> Тобто, фактично, фактично, ми можемо працювати з масивами як з об'єктами. І об'єкти використовують імена для доступу до своїх членів. І у цьому прикладі person first name повертає теж у нас буде John. Давайте подивимося на це. Дивіться. <clears throat> Ось тут у нас з вами не квадратні вже дужки, а фігурні. Фігурні символізують про те, що у нас вже не масив, а об'єкт. І до об'єктів ми можемо застосовувати метод first name. Запускаємо. І ось повернулося наше значення first, first name, тобто певного нашого поля, у котрого значення якраз John. <clears throat> Елементи масиву можуть бути об'єктами. Змінні JavaScript можуть бути об'єктами. Масиви – це особливий тип об'єктів, тому в одному масиві можуть бути змінні різних типів. І ви можете мати об'єкти в масиві, ви можете мати функції в масиві, і у масиві можуть бути масиви. Ось таким чином вони будуть позначатися. Але про це будемо теж розмовляти дещо пізніше. Властивості та методи масивів. Справжньою силою масивів JavaScript є вбудовані властивості та методи масивів, наприклад, такі як length, котрий буде повертати довжину масиву, sort, котрий буде сортувати наші масиви, і методи роботи з масивами якраз ми з вами будемо розглядати в наступних відео. Властивість length буде у нас повертати довжину масиву, тобто кількість елементів масиву. <clears throat> Ось, запустимо. Так, зараз секундочку. чотири. Дивіться, один, два, три, чотири. <clears throat> Тобто чотири наших елементи. Незважаючи на те, що починаємо рахувати з нульового індексу, перший індекс, другий індекс, третій індекс, але все одно елементів у нас чотири. Я думаю, що це доволі таки просто запам'ятати. <clears throat> Доступ до першого елементу масиву. Ми можемо цей доступ зробити за допомогою звернення до масиву та викликання його нульового індексу з допомогою синтаксису квадратних дужок. Це ми вже з вами робили. Доступ до останнього елементу масиву. <clears throat> Ось тут вже буде трішки цікавіше. Дивіться, що у нас з вами зміниться. Той самий масив фруктів, але ми викликаємо масив фруктів, а в ньому викликаємо ще раз масив фруктів, але з довжиною <clears throat> мінус один.
І ось <clears throat> у нас з вами отримуємо манго. А, тобто, сам по собі fruit length повертає у нас е, значення чотири сам по собі, а ми йому кажемо е, мінус один. Чому саме мінус один? Тому що четвертого індексу у нас немає. Банана нульовий, Orange перший, Apple другий, Mango третій. І фактично, щоб отримати останнє е, наше значення, Fruits length повертає чотири, чотири мінус один – три, третій індекс mango. Це доволі таки просто. <clears throat> Напевно, краще буде зараз розмалювати. Дивіться. Ось наш масив. Якщо ми його ось таким чином розділимо, ось тут нульовий індекс, перший, другий, третій. А fruit length повертає значення чотири. Ось синтаксис квадратних дужок – це звернення до конкретного елементу. чотири мінус один буде три. І фактично у нас повернеться якраз наша манго за третім індексом. Ось така у нас <clears throat> невеличка граматична, скажімо так, штука виникає з точки зору отримання останнього елементу. Циклічний перебір елементів масиву. Одним із способів циклічного перебору масиву є використання циклу for. Про цикл for і взагалі про цикли ми з вами будемо розмовляти в наступних відео. Ось тут просто присутній приклад, ви можете його спробувати <clears throat> використати і подивитися, що він поверне. Поки що я це робити не буду, тому що це буде в наступних відео. Аналогічно з циклом for each. Все буде в наступних відео. Додавання елементів. Найпростішим, е, найпростіший спосіб додати новий елемент до масиву – це використання методу push. А, дивіться, <clears throat> візьму цей скрипт, закину до I D E. І у нас є е, метод onClick, тобто ми будемо працювати з нашою кнопкою. А далі у нас є вивід якогось нашого результату до тегу P через нашу I D. У нас є три елементи в масиві, ми їх виведемо. Потім у нас присутня функція, котра називається myFunction, котра до мас- масиву фруктів буде з допомогою методу push додавати ще лимон. І потім ми його теж виведемо. Запускаю. Ось banana, orange, apple. Три наших елементи в масиві. Try it. І у нас додався ще лимон за допомогою нашого, нашої функції push. Ось да, натиснув ще раз, ми ще раз її додали і так далі. Тобто, фактично ми отримаємо їх стільки разів додавання лимону, скільки нам це буде потрібно і скільки ми з вами будемо натискати на кнопку. І новий елемент можна також додати е, до масиву за допомогою властивості length. <clears throat> Ось дивіться. А, ну тут е, дещо буде складний приклад, але, скажімо так, буде доволі таки цікаво.
У нас є кнопка, кнопка, той самий вивід результату через тег P і за нашою I D-шкою. Три елементи в масиві. Потім ми їх виводимо. І ось тут, зверніть увагу, fruits – це масив. Викликаємо fruits крапка length, тобто його останній індекс, тобто кількість його елементів. І фактично кожен раз, кожен раз у нас кількість елементів буде збільшуватися на одиницю, і на останній порожній індекс у нас буде записуватися слово lemon. Запускаю. Ось. Все доволі таки просто. <clears throat> Рухаємось далі. А, Тут невеличка така ремарочка. Додавання елементів з високими індексами може створити е, невизначені дірки у масиві. А стосовно цього моменту, тут дивіться, теж поки що ми ще не гралися з циклами for, ще буде рановато. Можете самостійно подивитися, погратися, але про це буде йти мова пізніше. Асоціативні масиви. Багато мов програмування підтримують масиви з іменованими індексами. Масиви з іменованими індексами називаються асоціативні масиви або хешами, і JavaScript не підтримує масиви з іменованими індексами. І у JavaScript не масиви завжди використовують нумеровані індекси. <clears throat> А ось ми з вами зараз запустимо цей кодик. Ось у нас є наша I D, котра буде щось виводити. <clears throat> Функція button нам вже не потрібна. У нас ну, створено масив з нульовим індексом John, за першим Doe, потім сорок шість років. Після чого ми з вами виведемо нульовий індекс масиву, тобто John, і додамо до нього функцію length. John три. Три елементи в нашому масиві. І <clears throat> якщо використовувати іменовані індекси, JavaScript перевизначить масив в об'єкт. Після цього деякі методи властивості масиву будуть додаватися, додавати некоректні результати. Ось теж подивимося на це. У нас є той самий масив, але person, ось тут у нас з вами first name, John last name, Doe age сорок шість. Подивимося, що це нам дасть. Undefined. Тому що у, у нас масиви нумеровані, а не е, фактично іменовані. <clears throat> Різниця між масивами та об'єктами. У JavaScript масиви використовують нумеровані індекси, обов'язково про це запам'ятати. В JavaScript об'єкти використовують іменовані індекси.
Масиви – це особливий вид об'єктів з нумерованими індексами. І коли використовувати масив, коли використовувати об'єкт. JavaScript не підтримує асоціативні масиви, і ви повинні використовувати об'єкти, коли хочете, щоб імена елементів були рядками текстом. А масиви слід використовувати, коли ви хочете, щоб імена елементів були числами. І а, також new array. А, JavaScript має вбудований конструктор масивів new array, але ви можете безпечно використовувати е, просто наші квадратні дужки замість нього. І ці два різні оператори створюють новий порожній масив з іменами points. Тобто ось тут у нас використовуємо конструктор array, ось тут його не використовуємо. І ці два е, різні оператори створюють новий масив, що містить шість чисел. Ось у нас через new array і е, просто за допомогою наших чисел. І ключове new, ключове слово може додати, е, взагалі дати нам неочікуваний результат. Тобто фактично ми з вами отримаємо наступне. Те, що у нас будуть фактично повертатись результати якихось перевірок не так, як ми хочемо. Можете ось ці коди позапускати самостійно і подивитися на результат. І ось тут теж поширена помилка, ну, де у нас є о, масив, котрий дорівнює сорок, не те саме, що масив створений через е, конструктор. <clears throat> Обов'язково е, це запам'ятати. Ось це теж спробуйте запустити самостійно, подивитися, в чому буде різниця. І як розпізнати масив? Поширеним питанням є, як дізнатися, чи є змінна масивом. Проблема в тому, що оператор typeof JavaScript повертає якраз об'єкт. Можемо подивитися на це. Запускаємо. Дивіться, у нас масив, і typeof повернув <clears throat> у нас об'єкт. І рішення у нас буде наступне. Для вирішення цієї проблеми, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, визначено новий метод array isArray. Тобто, якщо ми зробимо перевірку, що наш масив, чи є він взагалі масивом. Ось дивіться, створили масив фруктів, викликали о, наш array, після чого ми запитали, що чи є він масивом, тобто чи є масивом наш, наші фрукти. І друге рішення. Instance of повертає true, якщо об'єкт створений заданим конструктором. А давайте це поки що запустимо. Ось true, дійсно, це є масивом. І ось тут оператор instance of повертає true, якщо об'єкт створений заданим конструктором. Ось, можете теж і це перевірити. А, в принципі, спробувати це самостійно, але давайте зараз його теж запустимо.
Запускаємо. True. Все good, все добре. Тому <clears throat> масиви тема об'ємна. З масивами е, можна гратися довго, тому що в них набагато більше методів. Е, І я б радив все ж таки за- робити конспект, якщо ви хочете е, сам е, це все а, запам'ятати і вивчити. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.